Христос Воскрес! У кого є питання? І це без сумніву, навіки і в віки для кожного є головне завдання – це зрозуміти раз і назавжди. Христос Воскрес! То смерть для нас не вирок. Голгофський хрест іде поперед нас. За безліч наших на землі помилок він витримав. Тим самим людство спас. Подія ця є головна у світі, найвищий вимір нашого буття. Він залишив у своїм заповіті, як приклад вірності, його святе життя. Христос Воскрес! Радійте в Святім Дусі! Це є зв'язок між Богом і людьми, бо ми йому і діти, і браття, і друзі, ми його свідки і його посли. Що нам тут мати? Це Христа у серці. Цього достатньо, радістю живіть. Тож Воскресіння нам відкрило дверці разом Христом. До Бога, люди, йдіть. Слава Богові!